Не навчанням єдиним живе студентство, тож у День Святого Миколая майбутні педагоги дарували свято дітлахам з Центру соціально-психологічної реабілітації номер один.
На нашому факультеті доброю традицією стало організація та проведення у рамках волонтерського руху до Дня Святого Миколая ранків та казкових зустрічей у спеціалізованих закладах, починаючи з дитячого будинку номер чотири, притулку для дітей «Пролісок» та Центру соціально-психологічної реабілітації номер один.
Крім корисних та смачних подарунків, студенти підготували для малечі розважальну програму.
Наши детки особенные. Это детки, которые, ну, не у всех сложилась судьба так, как хотелось бы, чтобы у деток она сложилась. Вот. Ситуации бывают разные в семьях, но э, мы не должны оставить этих деток без внимания. И вы знаете, очень много людей, которые нам в этом помогают. Сегодня у нас уже с утра был Криворожский педагогический университет, были студенты, сделали прекрасный праздник детям. Потом у нас сегодня была горно-транспортная компания и э, Федерация города Кривого Рога бокса. Вот, они тоже поздравили деток. Сейчас у нас э, проходит еще один утренник. В гостях у нас городской прокурор города Кривого Рога, который м, приехал поздравить наших детей. Это у нас уже хорошая традиция. Это четвертый год. Городская прокуратура приезжает э, на праздники и не праздников, а вот, поздравляет наших деток.
Прокурор міста Юрій Новіков завітав до малечі в якості давнього приятеля Святого Миколая і, як годиться, привіз чимало подарунків. А дітлахи залюбки знайомилися з новим гостем і подякували за візит щирими піснями й танцями. Ще більшою подякою, безперечно, стали сяючі очі цих малюків.
Одним из основных направлений прокурорской деятельности является защита прав э, деток. Сегодня такой большой праздник. Детки всегда э, нас ждут чудес, ждут подарков. Почему мы сегодня, ну, как э, коллективом прокурорским, мы э, нашли время, приехали сюда, чтобы порадовать наших деток. Дети – это наше будущее. Наше будущее, поэтому хочется, знаете, чтобы наш, э, мы вложили в наше будущее все самое то лучшее.
Співробітники міської прокуратури дбають про дітей повсякчас. Лише цьогоріч у Кривому Розі було відновлено права більше п'ятнадцяти тисяч дітей. Але то робота. Сьогодні стражі закону завітали до дітей як звичайні громадяни, щоб зробити малюків трішки щасливішими.